Змінюємо облік. Прибережна територія Южного цього року набуває удосконаленого вигляду. Підготовка до літнього сезону розпочалася весною. До благоустрою долучилися комунальники, будівельники, підприємці. Останні на відпочивальників чекають найбільш активно. Гості на море до Южного тільки-но почали з'їжджатися.
Все супер, все замечательно, правда, людей мало, но я думаю, разгар сезона недалеко, все будет отлично, приедут отдыхающие, все будет замечательно.
Не мають претензій до готовності пляжу і у санітарній службі. Стан морської води перевіряється щотижня, відхилень від норми немає. Відповідають вимогам і роздягальні, питні фонтанчики, туалет та рівень прибирання.
Проблеми, які були там незначні, це вдосконалення душових роздівалок. Там були поміняні крани на більш нові, ефективні, сучасні, будемо так казати. Все, все це зроблено, все це зроблено. Все, де треба було, там підкрашено, і лавочки, і душові, все підкрашено на сьогоднішній, на сьогоднішній день, все готово.
Медичні та рятувальні пункти почали роботу з першого червня. Працівники цих служб за відпочивальниками спостерігають з насторогою. Надзвичайних пригод з початку літа зафіксовано не було. Проте правил поведінки на воді дотримуються не всі.
За буйки заплывают люди, особенно в шторм. Хочется попросить горожан и гостей нашего города все-таки соблюдать правила поведения на воде, не играться с жизнью. Спасатели на месте, всегда придут на помощь, но бывают такие ситуации, когда мы просто можем не успеть.
На умови на Южненському пляжі відпочивальники не нарікають. Недоліки помічають переважно жителі міста. Гості відпочинком у Южному задоволені.
Я этот пляж знаю с семьдесят шестого года. Так что мне нравится. В последнее время очень за пляжем хорошо смотрят. Утром пришел, пляж чистый, убранный, какая-то техника здесь почистила, камушки, все. Нигде мусора нету, везде нормально все, так нормально.
Как по мне, то, конечно же, не хватает э, мусорок. И вот для детей тоже очень мало как бы места для игр, там, развития какого-то. А так, в принципе, нормально.
Очень хорошо.
Очень хорошо.
Сравнить с одесским пляжем очень большая разница.
А в чем разница?
Чистота. Чистота, порядок, культура. Люди по-другому относятся. Порядок.
Вы знаете, здесь все сделано лучше, чем в других городах, так что я объездил достаточно.
Ну, побольше лавочек сделать и побольше, чтоб, ну, накрывало, чтоб солнце там не, <laughs> не грело.
Наразі пік сезону відпочинку ще не настав. Комунальники очікують, що кількість гостей збільшиться у липні. Проте і за цей період працівникам екосервісу довелося кілька разів замінювати крани у душових. І аби почистити пісок на пляжі, за допомогою транспорту комунальники витрачають не менше чотирьох годин.